Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Ви уже прокинулись і готові розпочинати заняття? Тоді вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вас запросити поринути у світ іграшки. Я знаю, що ви дуже їх любите. В кожній хаті, де дитинка, цих речей, як намистинок. З ними грають малюки, їх ховають залюбки, з ними радісно завжди. Це веселі. Допоможіть мені, малята. Іграшки, ну, звичайно ж, іграшки. Багато є у вас іграшок, малята. Давайте їх назвемо. Машинки, ляльки, пірамідки, м'ячики, кубики. Іграшок багато, і всі вони такі різні. Але так було не завжди. Колись давно люди жили в маленьких хатинках, не було магазинів, фабрик і заводів. Ніде було купити іграшки. І тоді батькам доводилося робити самим іграшки, щоб малюки могли гратися та тішитися ними. Але ці іграшки зовсім не схожі на сучасні, і тому їх стали називати народними. З глини виготовляли свищики півника, свинку, баранця, пташечку, коника і розмальовували різними орнаментами. А цього коника, колисочку, півника та пташку зробили з дерева і розмалювали. А для дівчаток з тканини робили ляльки-мотанки і з ниток виготовляли ляльки. А з дерев'яної палички робили сопілки. На них можна було грати. А зараз Петрик і Катруся хочуть, щоб ви запам'ятали, як називаються народні іграшки. Повторюйте за нами. Сопілочка, лялька, мотанка, пташка, свищик, колисочка. Ну що, малята, запам'ятали? А зараз Петрик і Катруся хочуть пограти з вами в гру, яка називається «Якої іграшки не стало». Будьте, малята, уважні. Слідкуйте, якої іграшки не стане. І назвіть її.
Якої іграшки не стало? Так, правильно, малята. Ляльки-мотанки. Молодці.
А тепер якої іграшки не стало? Молодці, малята, не стало колисочки. А зараз погляньте, якої іграшки не стало? Так, вірно, сопілочки.
Будьте уважні. Якої іграшки тепер не стало? Пташки свищика, ну, звичайно ж, молодці малята. Гарно справилися з завданням, запам'ятали всі іграшки.
А тепер скажіть, малята, як же називаються всі ці іграшки? Так, ці іграшки називаються народні іграшки. Молодці, малята, ви були дуже уважні. Наше заняття підійшло до кінця. Ви сьогодні багато дізналися про іграшки, що вони бувають сучасні і народні, і дуже відрізняються між собою. Запам'ятали назви народних іграшок. Давайте будемо шанувати і берегти всі іграшки, адже вони вам так потрібні. До побачення, малята! До нових зустрічей!